Такі урочисті проводи юнаків в армію на Рожнятівщині відбуваються вперше за останні три роки, розповідає військовий комісар Рожнятівського районного військового комісаріату Олександр Жилак. Каже, було важко з призовом, а зараз, зрозумівши свою відповідальність і свій обов'язок перед державою, хлопці прийняли правильне рішення – стати воїнами, захисниками вітчизни.
Народжуються нові мужі району Рожнятівського, які зрозуміли головне покликання мужчини. Це, крім того, що, як кажуть, посадити дерево, виростити сина і збудувати хату, вміти захищати це все, що ви здобудете в своєму житті. Я вдячний батькам, вдячний родичам за те, що виховали таких синів. Вдячний за вашу, ваш патріотизм, за ваше розуміння сьогодення, бо ніхто нам не захистить нашу державу, як ми самі.
З Божим благословенням до юнаків звернувся військовий капелан Іван Криховецький. Сьогодні він вітає захисників вітчизни не як священник, а як батько, чий син теж служить у війську.
Звісно, це нелегко. Нелегко залишати тата, маму, залишати обжиту домівку, залишати оті звички, якими ви жили, той розпорядок, який буденний, тому що там воно усе змінюється, але змінюється для, задля того, аби ви стали сильнішими, мудрішими, аби ви були дійсно реальними патріотами нашої української держави.
Кожен юнак отримав з рук священика молитовник з побажаннями не втрачати віри, адже тільки з Богом ми маємо силу. Протягом багатьох років нашу армію свідомо знищували. Звертаючись до призовників, наголосив заступник голови Рожнятівської районної ради Олег Понайда. І дуже відрадно, що саме зараз, коли Україна потребує захисту, молоді хлопці виявляють мужність і бажання виконати свій обов'язок та пройти строкову службу у Збройних силах.
Є приємним і відрадним для нас, що нарешті цього року ми можемо офіційно підтримати хлопців, привітати їх, що вони йдуть служити в армію, бо, на превеликий жаль, якщо говорити вже більш глобальніше, то на державному рівні замало приділяється увага до молоді і взагалі молодіжної політики і як такого здоров'я. Всі ми знаємо, що кожен чоловік, якщо він нормальний, здоровий і гідний, він має вміти захистити себе, свою дружину, свою дівчину, свою сестру, свою сім'ю. І так само кожен чоловік, тим більше в нас зараз є військова агресія, має вміти захистити свою державу.
Побажав успішної служби юнакам і голова Брошнів-Осадської О Т Г Назарій Іванів.
Дякую, хлопці, вам, бо це дійсно мужній і героїчний вчинок. І саме на таких, як ви, зараз тримається наша держава. Бо якби не було кому боронити кордони нашої країни на сході, то, звичайно, що на сьогоднішній день тут би вже було, напевно, що нога солдата ворожої держави.
Усі чотирнадцятеро призовників служитимуть в основному на Західній Україні.
За це їм платять заробітну плату, безкоштовне харчування, безкоштовне обмундирування. В зону АТО хлопців не відправляють, це ми всім пояснюємо. І я думаю, що на, на, надалі в нас буде набагато більше людей, які мають бажання йти на строкову службу.
Провести юнаків до війська прийшли представники влади, сільські голови, родичі та близькі призовників. Усім захисникам вітчизни вручили подарунки.